19 липня 2024 року. Вечір. Львівського лихої приголомшлива новина. Скоєно замах на українську мовознавицю Ірину Фаріон. Прямий постріл в голову. Потім вуличні погоні та переслідування нападника. На жаль, кількома годинами пізніше, після невтомної боротьби за життя мовознавиці, медики констатують її смерть. ІринаФаріон війшла в історію модерної України не лише як мовознавиця, але як людина, яка не боялася бути прямолінійною, принциповою та щирою у своїй любові до України.
Світ – це три слова. Три. Три дієслова. Народитися, полюбити, померти.
Сьогодні перші роковини з дня смерті Ірини Фаріон. Вона була різною, подекуди некомфортною і різкою у своїх висловлюваннях. Але для багатьох українців вона назавжди залишилася українським голосом мовного спротиву. Суд над вбивцею Ірини Фаріон триває досі. Львів пам'ятає.